Двохкімнатна квартира в Аркадії, так і ще й по нормальній ціні. 83 квадратних метри, ось так це все виглядає. Кухонна зона, відпочивальна зона і також є ось такий от декоративний камін, який, кстати, гріє. Дві окремі спальні. Перша спальня ось так у нас виглядає. Вона з виходом на лоджію, закритий панорама, вид у нас в подвір'я і друга кімната. Зараз вам покажу другу кімнату. Подогрів раз, подогрів два і подогрів три в санвузлі є. Друга кімната. І також у нас балкон тут вже відкритий. З утречка собі вийшли, кофе, чай, капучино, це вже по бажанню. Ідеальна квартира як для власного проживання, або ж здавати її в оренду. Посуточно буде вона просто ось так от улітати. Санвузол. Погляньте, який величезний санвузол. Таких санвузлов я вже дуже-дуже-дуже рідко зустрічав. В основному такі санвузли тільки в старих новостроях в Аркадії, або вже в другому районі. Вхідна часть, наліво у нас кладовочка для різних речей таких. І наліво зайшли ось такий от гардероб. Також величезний, вмістительний, все як треба. 83 квадратних метри, двохкімнатна Аркадія. Дзвоніть.